Міжнародна космічна станція є найбільшою техногенною структурою в космосі. Вона була побудована із частин і потім запущена в космос, де її зібрали на орбіті. У цьому відео я хочу детально показати станцію. Ми подивимось кожен модуль в порядку, як вони були зібрані з часом. Розглянемо залучені країни і майбутні плани станції. Так що, якщо ви готові, давайте йти будувати космічну станцію. Міжнародній космічній станції або М К С знадобилося багато років, щоб стати реальністю. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році США оголосили проект, який називався Space Station Freedom. М К С ніколи не була збудована у першопочатковому вигляді, було багато змін, і фінансування було майже повністю урізане Конгресом США. Потім в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, після того як декілька інших країн приєднались до проекту, назва була офіційно змінена до Міжнародної космічної станції. Через п'ять років будівництво починається в космосі. Це М К С. Станція має розмір американського футбольного поля. Вона розташована ззовні атмосфери Землі. Це називається Low Earth Orbit, що не є дуже високо, враховуючи, що деякі супутники знаходяться значно вище. М К С облітає Землю на своїй орбіті приблизно за дев'яносто дві хвилини. Її швидкість близько двадцяти восьми тисяч кілометрів на годину. З часом М К С буде повільно втрачати висоту. А тому станція періодично підштовхується, щоб залишитися в космосі на стабільній орбіті. Основними країнами, які зараз беруть участь у дослідженнях на М К С, є США, Канада, Росія та Японія і багато інших з Європейського космічного агентства І С А. Отож, основні частини станції. Фермові конструкції М К С нагадують хребет станції, який містить сонячні масиви, панелі радіаторів, ну і інше обладнання. Ця частина містить модулі під тиском, що означає для космонавтів можливість спокійно жити і працювати без скафандра. Усі російські модулі називають російським сегментом М К С. Інша частина називається орбітальний сегмент США, який складається з модулів США, Європи, Японії та Канади. Різні частини станції по іншому модулі станції були побудовані в різних місцях по всьому світу. Пізніше кожен модуль був запущений в космос однією із цих трьох ракет: американський Space Shuttle, російська ракета Протон і ракета Союз. Потрапивши в космос, давайте з'єднаємо їх разом. Це точно не так просто, як складати Лего.
Кожен з цих рядків являє собою додавання нового модуля до станції. Давайте рухатись від початку до кінця. Перший фрагмент станції – це російський модуль під назвою «Зоря». Він забезпечує живлення від сонячних батарей, а також є рушійною силою, коли потрібно переміщувати станцію. На ньому є три стикувальні порти спереду та один ззаду. Другий модуль американський і називається Unity. Він має шість стикувальних портів підключення до майбутніх модулів. Тут є спеціальний фрагмент для підключення між різними стикувальними механізмами. Він називається герметичним стикувальним перехідником або P M A. Unity була запущена з P M A один і P M A два. Це є модуль обслуговування «Зірка». Він надає системи життєзабезпечення і вважається функціональним центром російського орбітального сегменту. Далі знаходиться ферма зет один. Вона містить обладнання для станції. зет один не частина головної ферми, але вона надала тимчасове місце для монтажу. Знизу Unity додали P M A три. Ферма пі шість була тимчасово встановлена до вершини ферми зет один. Вона включила в себе перші крила сонячних батарей і забезпечила станцію необхідною енергією. Також встановлені панелі радіаторів, щоб усунути надлишок тепла від станції. На цьому етапі було достатньо функціональних можливостей, щоб астронавти могли жити на борту. Модуль, що називається Destiny, також є лабораторією США. Це місце, де відбувається багато наукових досліджень. Тоді треба було зробити легку перестановку, щоб Destiny могла бути встановлена. дві тисячі першого з'явилася зовнішня платформа зберігання E S P один. Канада зробила життєво важливий вклад з Canadarm два. Це роботизований маніпулятор, який може допомогти навколо станції. Будь-який кінець руки може бути приєднаний до одного з цих грейферних світильників. Шлюз Quest дозволяє космонавтам безпечно крокувати протягом кількох годин, щоб виконувати E V A, і є також відомий як вихід у космос. Це російський модуль під назвою Пірс. Його можна використовувати як шлюз для виходів у космос або як порт для стикування. Тепер ми почнемо будівництво інтегрованої конструкції ферм. Нашою першою частиною є ферма ес нуль, і вона приєднується до верхньої частини модуля Destiny. Пізніше додали базову систему мобільного віддаленого сервісного центру ем бі ес. Ця платформа може рухатись уздовж ферми, що особливо корисно, коли додати Canadarm два.
Потім додано ферму S один слідом за P один фермою, де S виступає за правий борт, а P означає порт. E S P два був доданий до станції поруч до шлюзу Quest. Це ферма P три і P чотири, сегменти з сонячними масивами і іншими радіаторними панелями. Крихітна ферма P п'ять йде наприкінці. Щоб збалансувати станцію, нам доведеться відмовитись від декількох панелей. Наступного року з інших сторін додавалися також ферми. Модуль Harmony також називається Node два. Він буде прикріплений до переднього кінця Destiny. Harmony має шість стикувальних портів, які дозволять в майбутньому розширювати станцію. Далі йде модуль Columbus, який є європейською лабораторією. Тепер ми отримуємо ще кілька маніпуляторів, також побудованих Канадою. Це космічний робот під назвою Dextre. Він може прикріплюватись до тих же грейферних світильників. Dextre є найбільш корисна, тільки коли вона прикріплена до кінця Canadarm два. Найбільшим модулем є Japanese Experiment Module Kibo. Він прибув до станції частинами і навіть має власний маніпулятор руку. Нарешті ми маємо конструкцію S шість, останній з сегментів ферм. Тепер М К С вже дивиться дуже подібно до сьогодення. Ці сонячні масиви будуть обертатися до сонця. Це дозволить створити більше потужності для станції. Модуль Japanese Expose Facility дозволяє проводити дослідження у вакуумі космосу. Російський модуль «Пошук» дуже схожий на Пірс. Це є перший Express Logistic Carrier. Це місце для зберігання комплектуючих для коректної роботи станції. E L C два було встановлено на вершині ферми тут. Модуль Tranquility. З нижньої сторони Tranquility є невелика кімната, що називається Cupola. Вона має сім вікон, з яких можна побачити краєвид. Потім з'явився іще один російський модуль під назвою Світанок. Його було використано для зберігання, ну і як додатковий докпорт. Модуль Leonardo використовується для зберігання запасів і відходів. Ось E L C три і E L C чотири. Це науковий елемент, який називається альфа-магнітним спектрометром. Він використовується для вивчення рідкісних частинок, таких як антиматерія. Останнім доповненням до станції є Bigelow Expandable Activity Module. Він займає небагато місця під час запуску, а після приєднання до станції роздувається. B E A M є експериментом, який перевіряє, чи цей варіант технології працюватиме. Якщо тобі сподобалась інформація, не пожалій поставити лайк. А всім бажаю хорошого настрою і дякую за перегляд.